Як сьогоднішня комбінована атака Росії вплинула на енергопостачання і чи вплинула взагалі, дізнаємося згодом. Що відомо точно станом на зараз, це те, що через утримання спекотної погоди у більшості областей споживання електроенергії лишається високим. Однак фіксується тенденція до його зниження. Це повідомляють нам в Укренерго. До слова, компанії, яка ризикує залишитися без керівника, адже голову Укренерго Володимира Кудрицького можуть звільнити. І це питання розглядатимуть сьогодні, 2 вересня, на засіданні наглядової ради. Ну і є інформація, що четверо з шести членів наглядової ради готові проголосувати за, чого вистачить для його звільнення. Чи воно відбулося чи ні, дізнавайтеся на сайті РБК-Україна, а також підпишіться на РБК-Україна у соцмережах. Про причини кадрові говоритиму далі з Володимиром Омельченком, директором енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Ну, давайте все ж таки почнемо з актуальної інформації. От станом на сьогодні була атака здійснена по Києву. Чи відомо, зачепило це енергооб'єкти чи ні? Якось вплинуло на енергопостачання?
Ну, деякі зачепили об'єкти, але знов-таки тут не було такої атаки, як в минулий понеділок, цілеспрямованої, масованої саме на енергооб'єкти, причому ключові енергооб'єкти. Ну, є така підозра, що знов-таки цілили по Київській гідроелектростанції, але вона туди не долетіла. Чи це так, чи ні, це треба ще мати підтвердження. Ну, в принципі, якось дуже суттєво ця атака поки що не вплинула, нема таких ознак. Хоча деякі об'єкти, безумовно, були пошкоджені.
А щодо Київської ГЕС, ви її згадали, чи відомо, як вона відновлюється після попередньої атаки 26 серпня?
Ну, це така інформація, вона не для публічного, значить, споживання. Тому, ну, по-перше, я не все знаю про це, а по-друге, навіть якщо б знав все, то я б не міг би сказати про це. Ну, так сказати, по той інформації, що в мене існує, то там дійсно певні є проблеми, але вони не такі великі.
Добре, а як наскільки суттєво на енергетиці позначилося відключення атомних енергоблоків, про що МАГАТЕ днями заявило на двох атомних електростанціях? Стало відомо це згодом, через декілька днів після атаки.
Ну, ми бачимо, як всі відчули, мабуть, українці, як це позначилось. Тобто перейшли до графіків достатньо жорстких погодинних відключень, і вони тривали в деяких регіонах дуже довго. На сьогодні ситуація, вона вирівнюється. Ми бачимо вже, що у вихідні значно зменшилась тривалість графіків погодинних відключень.
Сьогодні також, і думаю, що з середини тижня, ну, ці графіки будуть, якщо вони залишаться, то вони будуть мінімізовані.
А коли ми вийдемо на рівень, де не буде взагалі відключень, ну я маю на увазі до зимового періоду, там, очевидно, вони ці відключення знову будуть введені.
Ну, можливо, вийдемо, тут спрогнозувати на 100% важко, тому що дуже багато факторів діє. Ну, можливо, це ми можемо вийти на наступні вихідні, на вихідні з великою ймовірністю, а можливо, раніше. Знов таки, якщо не буде нових якихось потужних порушень енергетичної системи.
А чи можуть вони бути, враховуючи, що останні атаки, вони не надто результативні для росіян? Є багато збиттів ракет і, власне, ну, не дуже висока кількість пошкоджених енергооб'єктів, наскільки я розумію. Навіть 26 серпня, ну будемо відвертими, блекауту як такого не сталося.
Ну, не сталося, хоча рашисти дуже хотіли цього досягнути. Тут зіграло багато факторів, і один із них – це саме ефективна робота компанії «Укренерго», також той захист, який був збудований на ключових об'єктах компанії «Укренерго», це дозволило мінімізувати наслідки і не допустити критичного сценарію, на який сподівались в Кремлі. Тобто катастрофа, вона була скасована, і тут, безумовно, дуже велике розчарування в кремлівських колах від цього. Ну, на жаль, це не вплинуло на те, що дехто ініціював із уряду відставку команди «Укренерго», скориставшись цією нагодою, що, ну, горем, по суті, людей цими атаками. Ну, люди, бачите, нічим не гребують.
А чому так виходить? Ви кажете, що об'єкти Укренерго добре захищені, а Ставка вирішила, що погано захищені. Власне, це і закидають очільнику Укренерго Володимиру Кудрицькому, через що зараз оце питання і власне, вирішується, чи залишиться він на посаді.
Ну, це ж все відносно, розумієте? Тобто вони захистили об'єкти добре, на мій погляд, по максимуму, краще, ніж будь-яка інша компанія енергетична. У них і об'єктів більше, ніж у всіх інших, тому що у них більше 100, тільки близько 100 підстанцій по всій Україні розкидано, на відміну від інших компаній, які мають набагато менших об'єктів, тому їх і захистити важче. І крім того, вони ж з державного бюджету нічого не брали, вони все за рахунок залучених коштів міжнародних партнерів все це будували, да, тобто і захистили від дронів, від уламків ракет. Ну, від прямих ударів попадання захистити, зрозуміло, що неможливо там побудувати цілі, цілі міста підземні, чи черепахи, там якісь саркофаги, ну це трильйони. Це ні в компанії, ні в країни немає таких засобів. А якщо уряд вирішив, що дійсно, що захист був поганий, ну це теж рішення, має право, так сказати, урядовці на це рішення, але тоді уряд має сам насамперед піти у відставку, тому що це не питання і не проблема захист енергетичних об'єктів одного менеджера окремої компанії. Да? Тобто це загальнодержавна проблема. Тут має і Міненерго, і Мінекономіки, і Мінфін, і Міністерство оборони, тобто і прем'єр, всі мають приймати участь в цьому питанні. Якщо дійсно вони цього не досягли, то вони мають, якщо вони мають якусь гідність, взяти і написати заяву і піти, значить, займатися іншою справою. Тому що ну, не можна так робити, що списувати якісь провини стратегічного загальнодержавного рівня на окремого менеджера. Розумієте, це не етично з точки зору європейської політики, норм етики, корпоративного управління. Да? Тобто, ну, це означає, що сьогодні теж та же наглядова рада, значить, відреагує і звільнить пана Кудрицького, це значить, що у нас працюють не закони корпоративного управління, не етичні норми, а окрик держиморди. Знаєте, то, ну, на жаль, подивимось, що це буде, не будемо забігати вперед, будемо надіятися, що все, що є якісь ще у нас шанси не зійти остаточно з європейського шляху розвитку в корпоративному управлінні і взагалі в розвитку енергетики, і не перейти на совкові рейки.
Ну от, власне, сьогодні, 2 вересня, засідання наглядової ради має відбутися. Може, вже відбувається, я не знаю, от станом на цю годину. Якщо виявиться, що Кудрицького рада все ж таки звільнить, як це розуміти українцям? Все ж таки це критично важлива енергокомпанія, яка і готується до опалювального сезону, і вирішує проблеми після обстрілів. Чи є ризики, що там ще більше загостриться, погіршиться ситуація?
В енергоінфраструктурі?
Отак в енергетиці складна перед опалювальним сезоном зміна керівництва. Ну, це питання ж не в самому Кудрицькому, поганий він чи хороший, там, да, це ж не питання в ньому. Я за його долю менше всього турбуюсь. Да? Тобто тут питання загальнонаціонального значення, як нам захистити інфраструктуру, як управляються державні компанії. Да? Тобто, якщо вони управляються методом держимордів, то це одна справа. Якщо збережеться система корпоративного управління, це інша справа. Якщо дійсно ми перейдемо, призначать якогось слухняного менеджера, який буде виконувати вказівки Офісу президента чи когось там іншого, не знаю. І куди гроші направити, що купити, що продати, да? Тобто кого призначити заступником, кого не призначити. Ну, це означає, це буде, так сказати, підвищення ризиків і корупції, підвищення ризиків погіршення підготовки до осінньо-зимового періоду. Тобто це тільки збільшить ризик найгірших сценаріїв в цей опалювальний сезон. Ну, має хтось за це відповідати. Мабуть, хто це ініціював, мають нести відповідальність за це.
Тут просто хочеться розібратися, це політика, чи це ринкові якісь відносини, це неефективний менеджмент. В чому?
Це не політика, це боротьба за фінансові потоки.
Так. Угу.
Просто компанія має Укренерго щорічний поток, десь фінансовий, близько 100 мільярдів гривень, плюс 1,5 мільярда євро – це кредити вони залучають щорічно приблизно, да. І комусь дуже хочеться дотягнутися до цих грошей. І оце, на мій погляд, основна причина, чому знайшли цей привід зручний, да, тобто в цей складний час, для того, щоб дотягнутися до цих потоків. Тут не питання, нікого не цікавить тих людей, які ініціювали цю зміну керівництва, їх абсолютно не цікавить, що буде з енергетикою далі, як ми переживемо осінньо-зимовий період. Їх цікавить єдине, що дорватися до фінансових потоків.
Я просто бачу, що енергетики по-різному критикують. От, наприклад, ви захищаєте ніби корпоративну саму ситуацію в Укренерго, а з іншого боку, я бачу, енергетики критикують Енергоатом, який також у впорядкуванні державі, і там нібито навпаки треба було б змінити керівництво. Я правильно розумію?
Ну, безумовно, там вже давно було потрібно змінити керівництво, але його не зміняють, тому що воно зручне, слухняне.
І робить все, що скажуть. Тобто там немає ніякого корпоративного реального управління, тільки імітація, а все робиться по команді і дуже зручне керівництво, яке не працює настільки в інтересах галузі, скільки в інтересах певних осіб, від яких воно залежить. І це когось дуже задовільняє, це значить, все такі менеджери добрі. Тобто, знаєте, якщо ти підхалім, то ти завжди потрібен, да, то в будь-якій компанії. Якщо ти маєш якщо ти професіонал, маєш патріотичні якісь і нормальні людські якості, ти нікому не потрібен, тому що ти неслухняний і ти працюєш на компанію, на державу, а не на окремих осіб. От така у нас, на жаль, ще процвітає, значить, система совкова. На жаль, з цим щось потрібно робити.
Пане Володимире, дякую за розмову. Директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко був моїм співрозмовником. Продовжуємо слідкувати за тим, як розвиваються події там на засіданні, так, Ради наглядової «Укренерго», і за тим, як взагалі відновлюється енергетика в Україні. Слідкуйте разом з нами на сайті РБК-Україна. Підпишіться на РБК-Україна в YouTube.